Селяни проти прикордонників у селі Красноїльськ на Буковині військові вирішили встановити біля села контрольний пост. До кордону із Румунією звідси менше двох кілометрів, тож спроби перевезення контрабанди доводиться припиняти чи не щодня. Втім, військові несподівано зустріли спротив місцевих мешканців, які були категорично проти. Близько півсотні людей, що здебільшого приїхали на позашляховиках, заблокували роботу прикордонників, вимагаючи забрати техніку та особовий склад. Прикордонний пост посеред села, кажуть селяни, заважатиме їм збирати гриби та березовий сік, а вигляд озброєних прикордонників лякатиме дітей. Блокували прикордонників місцеві цілий день, зрештою зійшлися на тому, що найближчим часом ті спробують перенести контрольний пост подалі від села, втім огляд авто, в тому числі і тих, що належать місцевим мешканцям, проводитимуть і надалі.
Людей соком зупиняти не буде.
Зачем останавливает водитель? И с автоматами в селе колеса, про то, про то.
Це, це, я, це я як начальник загону вам кажу.
И с автоматами в селе ходят, с, с автоматами, с масками.
Значить, з автоматами. На цій ділянці майже постійно відбуваються якісь провокативні дії, намагання порушити державний кордон, а саме і транспортними засобами високої прохідності. Якщо зараз подивитися, скільки їх є в цьому населеному пункті, то їх дуже багато. Значить, було намагання перемістити контрабанду цигарок.